вісімнадцята сесія Бердичівської міської ради, яка відбулася напередодні Дня Конституції України, традиційно пройшла швидко і злагоджено. Усі винесені питання депутати попередньо вивчили на засіданнях постійних комісій, за що почули подяку від міського голови Василя Мазура. На початку сесії голова міської територіальної виборчої комісії Михайло Кравчук повідомив про деякі зміни в депутатському корпусі.
Підставі заяви Пузаренка Григорія Івановича достроково депутата міської доводжу до вас постанову Бердичівської міської виборчої комісії Житомирської області від двадцять другого травня дві тисячі дванадцятого року. Постанова про заміщення депутатів Бердичівської міської ради. Відповідно до статті вісімдесят першої Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів на підставі заяви від другого травня дві тисячі дванадцятого року від депутата Бердичівської міської ради від Комуністичної партії України Пузаренка Григорія Івановича про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Бердичівська міська виборча комісія постановляє на підставі заяви Пузаренка Григорія Івановича достроково припинити його повноваження як депутата міської ради.
На місце депутата, який припинив свої повноваження, було обрано Галину Калитинець, наступного за черговістю кандидата по виборчому списку міської організації Компартії. Міський голова вручив новоспеченій народній обраниці депутатське посвідчення. Іншим приводом для оплесків усіх присутніх стало вручення понад десятьом бердичівлянкам нагрудних знаків «Мати-героїня». Вітаючи жінок з отриманням цього почесного звання, міський голова бажав їм міцного здоров'я і вдячності від дітей. Після урочистих моментів депутати приступили до роботи, внесли зміни до кількох попередніх рішень міської ради, затвердили звіт виконання бюджету міста за перший квартал цього року, передали або вилучили з власності громадян земельні ділянки, продовжили договори сервітутного землекористування тощо. Після розгляду усіх питань присутні почули від заступника міського голови Сергія Онуфрійчука звістку про подарунок окремим категоріям бердичівлян від держави.
Відповідно постанови Кабінету міністрів України від двадцять третього одинадцятого одинадцятого номер тисяча сто дев'яносто вісім та наказу Міністерства надзвичайних ситуацій України від нуль п'ятого нуль шостого дві тисячі дванадцятого року номер вісімсот сімдесят місту Бердичеву заплановані кошти в сумі два мільйона шістсот двадцять п'ять тисяч гривень на придбання квартир громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Фінансування вже почнеться на початку липня. На житловій комісії розглянуто питання щодо визначення послідовності забезпечення житлом громадян вищезазначеної категорії. Членами житлової комісії було прийнято наступне рішення. Спочатку повне забезпечення житлом сімей учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС першої категорії, потім другої категорії, і після цього забезпечення житлом переселенців із зони радіоактивного забруднення.
Детальний перелік громадян-чорнобильців із зазначенням квартирної площі, якої вони потребують, буде винесено на розгляд наступної сесії.